Чесно, це для мене вже якась, можна сказати, надприродня річ, коли готуєшся, думаєш про це, що ти маєш таку честь говорити слово з цього місця, готуєшся, і все добре. Ти приходиш сюди, починаєш просто далі готуватися, все добре. І тільки залишається певний проміжок <laughs> часу до того, що треба сюди виходити, і твої ноги перестають бути нормальними ногами, які нормально функціонують, і ти трошки розучуєшся ходити, в тебе щось всередині калатається. І знаєте, наче це така річ, яка, вона дратує, вона заважає. Але мені здається, що, можливо, вона так і має бути. Тому що, дійсно, Боже Слово, воно важливе. І важливий саме цей момент. Сьогодні я хочу поговорити на одну цікаву і дуже важливу тему, особливо для мене. Тема називається «Чи ти живий?». Перед тим, як почати, я хочу зачитати один текст, який я в декого запитався. Я запитався в декого, що для тебе є, що означають відносини з Богом, що для тебе є відносини з Богом. І мені написали такий текст. Живі відносини з Богом є дуже важливими для мене. Це дозволяє мені відчуватися не самотнім у світі та мати спокій в своєму серці. Я вірю, що Бог завжди поруч зі мною, допомагає мені в складних ситуаціях та дарує моєму життю сенс. Молитва та спілкування з Богом допомагають мені зосередитися на важливих речах у житті та знаходити відповіді на складні питання. Якщо відносини з Богом є живими та активними, то це дозволяє мені бути кращою людиною та знаходити щастя у житті. Я вирішив з цього тексту виділити таких 5 тез і коротко про них поговорити. Що нам можуть дати живі, справжні, активні відносини з Богом? Я їх розкидав трошки в хаотичному порядку, відповідно до тексту, це не в порядку важливості, але все рівно всі вони важливі. Перше, що дають нам відносини з Богом, це відчуття, що ми не самотні.
Якщо в нас немає поруч людини, яка нас любить, якщо немає людини, яка про нас попіклується, при цьому, маючи живі відносини з Богом, ми можемо почуватися, мати це відчуття, що ми не одні, ми не самі. Хоч нас якби фізично якби, може близької людини не бути, але ми в Біблії дуже багато бачимо, коли в когось, можливо, ніякої підтримки від людей немає, але якщо ця людина дійсно має живі, активні відносини з Богом, вона не сама. Вона не самотня. Давайте відкриємо дуже популярне місце, це Псалом 22, четвертий вірш. Щось в мене не то. Чи то, напевно, не той переклад? Це приповісті. Ну, всі ми знаємо це місце писання. Коли піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зі мною. Навіть коли навколо все буде дуже страшне, і ми будемо самі, коли ми маємо спілкування з нашим Богом, ми можемо сказати, що з нами є наш Бог. І таких місць насправді дуже багато. Наприклад, давайте, якщо швидко, повторення закону 31.6, здається. Будьте тверді й мужні, не бійтеся, не жахайтеся і не страшіться їх, бо Господь, Бог твій, саме піде з тобою і не відступить від тебе, і не залишить тебе. Псалом 26, також 10 вірш. «Бо коли батько й мати покинули мене, то ти, Господь, прийняв мене». Там в Римлянах таких кілька віршів схожих є. І багато Біблія говорить про те, що абсолютно всі можуть покинути тебе, але Бог говорить, я завжди з тобою. Друга річ, яку ми отримуємо, маючи відносини з Богом, допомога та підтримка. Я, щоб швидше не буду зачитувати прямо всі місця з Біблії. Ну, елементарно, допомога і підтримка. Коли Бог з нами, коли ми живемо активним життям віруючої людини, Ми розуміємо, Біблія про це говорить, що ми від Бога можемо не просто якби отримати почуття, що ми не самі, а певна якась допомога, підтримка, вона також присутня в нашому житті. І не то, що певна, це дуже велика допомога і підтримка, яка реально в більшості людей просто перевертає все їх життя. Тому це гіперважливо, я би сказав. Далі основна така річ, напевно, це одна з перших таких речей, яку ми отримуємо, маючи відносини з Богом, це сенс життя. Навіть подивитися просто на людей, які не народжені згори, ми можемо по них побачити, що багато з них, коли ти запитаєшся, якби в чому сенс життя, мало хто дасть відповідь. А якщо дасть відповідь, не факт, що вони відчувають те, про що вони говорять. Але віруюча людина твердо може сказати, що вона має сенс життя, що вона має призначення в цьому світі, що вона відчуває, що вона знає, що Бог не сказав, навіщо ми тут. І ми, дякуючи цьому, маємо сенс життя. Наше життя – це не просто такий мимольотний пшик і більш нічого, а дійсно це важливо. Життя кожного з нас – це важливо. Четверта теза, те, що ми отримуємо від Бога, це відповіді на наші питання. Така цікава річ. Давайте відкриємо Єремія, 40 розділ, третій вірш. Це, напевно, теж не. Чи в мене, чи це 33-й? У мене відображався це як 40-й розділ. «Покликай до мене, і я відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш». Біблія говорить нам про те, що Бог говорить через своє слово. Говори до нього, запитуй, проси, і він відкриє тобі те, чого ти не знаєш, те, що тобі потрібне, це щось велике, незрозуміле.
Тому Бог, Він той, хто має відповіді на всі питання, має всі відповіді, які ми потребуємо, які потребує наше життя. Можливо, не завжди вони нам подобаються, можливо, вони приходять не тоді, коли ми хотіли, але в Бога все вчасно. І Бог має дійсно ті відповіді, які нам потрібні. І п'ята річ, що ми отримуємо, це я назвав «Ти щасливий». Це, можна так, підсумування всього і такий, як не висновок, як кінечний стан всього, що ти маєш, ти доходиш до тієї точки, до того місця, що ти можеш сказати «Я щаслива людина». Та, в мене в житті є там нюанси різні, але в мене є Бог, я йому служу, я маю те-то, те-то, те-то завдяки йому, і тому я щасливий. І можна навіть задатися питанням, добре, як досягнути якісних відносин з Богом і якби мати ці живі відносини? Тут є три, я виділив таких важливі речі для мене, які дійсно працюють. Перше, це доволі очевидно, це молитва. Ми останні, мабуть, можна сказати, роки дуже часто говоримо про молитву, як дещо, як одне із найважливіших речей в житті християнина. І це є так. І це дійсно річ, яка дає змогу нам більше досягати Бога. Молитва. Тобто спілкування, іншими словами. Спілкування з нашим Богом. Так само, як спілкування з будь-якою іншою людиною в нашому оточенні, воно також впливає на якість відносин з цією людиною. Чи це в дружбі, чи це в сім'ї, в подружній парі, наприклад. Спілкування якісно впливає на ваші відносини. І це доволі логічно. Ось, і коли ми говоримо про відносини з людьми, ми дуже часто забуваємося, що в відносинах з Богом працюють зовсім, абсолютно ті самі механізми. І ми просто забуваємося дійсно, що це елементарно, молитва, спілкування з Богом. Більше, більше спілкуйтеся, і відносини стануть все краще. Далі, Друга річ – це Слово. Боже Слово, Біблія. Це послання, яке Він нам дав. Воно, я би теж це поділив, можна сказати, на дві таких речі, що Слово дає нам також якби і спілкування з ним, тому що ми в молитві іноді ми більше говоримо, а коли читаємо Слово, ми отримуємо якісь відповіді на те, про що ми молилися. Але якби для мене Слово – це більше про навчання і розвиток, і зростання, можна так сказати, ріст. Давайте теж приведемо це, наприклад, там, на подружню пару. Це коли вони хочуть в чомусь розвиватися, ну, вони щось здобувають, якісь нові знання, і через це вони ростуть. Вони ростуть як сім'я, вони ростуть як кожна особистість окремо. І це якщо вони це роблять разом, це також позитивно впливає на їхні відносини. І взагалі це позитивно впливає на кожну персону окремо і дає найбільше розуміння, ну, відповідно, більше знань про те, як правильно будувати ці відносини, як просто правильно користуватися цими механізмами відносин, механізмами в житті. Ось, і це для мене Біблія – це більше про розвиток, про ріст духовний. І потім вже про спілкування і отримування відповідей. І третє, що нам потрібно робити, щоб досягнути близьких відносин, це служіння. Дія. Конкретна дія для конкретної мети. Те, що також зближує як людей, так і людину з Богом, це дія. Якщо ти щось робиш. Дія, Божа дія, змила всі рамки в відносинах між Богом і людиною, і дія сама подарувала нам вічне життя. І так само нашими діями в служінні ми можемо розвивати ці відносини з Богом. Ну і знову ж таки, якщо говорити про паралелі, кожна справа спільна, вона зближує людей. Реально, якщо ви стараєтеся над відносинами працювати, якщо у вас є якась спільна справа, ви як мінімум пізнаєте людину більше через це. І відносина з Богом абсолютно так само. Молитва, слово і служіння. Три просто фундаментальні речі, які наближують нас до Бога найбільше.
І знаєте, підсумовуючи це все, дуже хочеться, щоб кожен з нас задавався питанням, дійсно, чи ми живі, чи живі наші відносини з Богом, наскільки вони живі, і аналізувати це все. Тому що реально останнім часом, останніми роками є така тенденція, що багато християн вони стають реально теплими. І на ці питання, чи вони живі, чи живі їхні відносини з Богом, вони не завжди можуть дати відповідь. Або можуть, як мінімум собі, я не знаю, яку вони відповідь можуть дати. І хочеться, щоб ми більше реально були живішими. Бо це реально те, чого останнім часом дуже не вистачає. Я вам скажу, що просто навіть я дуже часто, як там за ефіром, десь на балконі навіть стою, дуже так видно по церкві, як вона реагує на якісь речі, і просто взагалі, як церква живе під час служіння, як вона себе веде і так далі. Ось, я навіть просто пригадую, як пасхальне служіння проходить, прославлення, якби, знаєте, на сцені там рух, а в залі люди стоять, може співають, але отак точно роблять. І дуже велика частина залу. Я не хочу там щось про когось говорити, але я би хотів просто, щоб кожен задавався питанням, наскільки ми живі? Чи наш рівень життя такий, що ми туди, сюди, туди, сюди. Згадуємо, що після прославлення ще проповідь, потім так думаємо собі, там ще дітки щось виступлять, ще пару вступів, може ми підемо поїсти. Добре, нам це підходить, ми стоїмо далі. Підспівуємо, може, можливо. І чесно, така ревність починає брати, ну чому? Чому? Просто чому? Чому якби рівень життєдіяльності не зашкалює? Чому?
Ну, в чому проблема? В чому проблема бути більш активнішими, більш просто, ну, щоби, ну, церква не має так рухатися, я рахую. Ну, це моя думка, я не знаю, може, я щось не так до кінця розумію, може, в нас, не знаю, просто шлях інший. Але хочеться просто, ну, це просто так, як приклад такий, можливо, сильно притягнутий, але хочеться більше життя. Хочеться, щоб рівень життєдіяльності зашкалював. Дійсно, як не крути, я розумію, що все прямо залежне від наших відносин з Богом, наскільки вони живі. Кожного окремо. І говорячи про активність, я маю на увазі не тільки в недільному служінні, а просто наскільки ви стараєтеся крутити, не знаю, чи гребсти цим веслом в цьому кораблі під назвою церква. Наскільки ви активно стараєтесь, чи ви пішли кудись ще, прогулялись по палубі, а потім назад. На дві хвилини з всього дня погребли, гребнули, гребнули і далі знову пішли. Чи це реально буде конкретна робота, яка буде задавати рух, яка буде змушувати церкву стрімко рухатися в конкретному заданому Богом напрямку для церкви? Можливо, це сильно громкі слова, але Біблія з таких слів складається. Я розумію, що я ж все рівно то, якби в першу чергу не ідеальний, я розумію, що оце все я бачу особисто в собі. Ці речі, що дійсно є якийсь рух. В кожному з нас є якийсь рух. Але наскільки нього багато? І дуже велике питання, що ми взагалі, яке в нас розуміння цих відносин, цього, можна сказати, життя як християнина, живості, я навіть не знаю, як це пояснити, саме активності, рівень активності життя. Тому що дійсно, наскільки ми замислюємося про те, скільки цієї живості має бути, як неї досягнути. От ми поговорили про, що нам дають відносини. Дійсно, тому що це важливі речі. І як їх досягнути.
Дуже багато проповідей, які звучать з цього місця, вони більше не про те, щоб нове щось розказати, а щоб нагадати нам. Нагадати нам про те, що ми повинні робити, до чого Бог нас закликає. Нагадати, ким ми повинні бути. Так само і це нагадування про те, як збільшити життя в цих відносинах. І повертаючись до розуміння, що це важливо і як це робити, я хочу ще раз зачитати цей текст, що я на початку читав. Живі відносини з Богом є дуже важливими для мене. Це дозволяє мені почуватися не самотнім у світі та мати спокій у своєму серці. Я вірю, що Бог завжди поруч зі мною, допомагає мені в складних ситуаціях та дарує моєму життю сенс. Молитва та спілкування з Богом допомагають мені зосередитися на важливих речах у житті та знаходити відповіді на складні питання. Якщо відносини з Богом є живими та активними, то це допомагає мені бути кращою людиною та знаходити щастя у житті. І знаєте, в чому величезний парадокс? Знаєте, хто написав цей текст? Цей текст написала бездушна машина. Штучний інтелект і самий скудний. Це навіть написала не людина, а машина, яка не має свого розуміння, яка не має духовного і не має можливості мати щось живе. Але просто збираючи суху інформацію, вона чітко каже. І реально, як будто, деякі люди, можливо, і не мають такого розуміння про те, що написано в цьому тексті. І просто порівнюючи, іноді шкода, що як так, просто думаєш, як так стається, що те, що машина видасть за півсекунди, люди про це роками можуть не замислюватися. Чому так? Чому навіть іноді деякі люди в духовних аспектах можуть програвати машині?
Тому дуже хотілося б, щоб кожен з нас задавався питанням, а чи я живий, і чи цього рівня життєвої активності вистачає в нас? Вистачає в нашому християнському житті? Чи вистачає цього для церкви, щоб церква рухалася в тому напрямку, якому нам вказав Бог? Це йдіть, є чітке доручення. Йдіть, проповідуйте, сповіщайте Євангеліє аж до края землі, поки всі не почують. Поки в нас є подих. До останнього подиху.